Вітаю! Мене звати Олена Мельниченко і ми розв'язуємо з вами завдання з параметром, яке було в минулому році на НМТ. Скільки всього існує цілих значень параметра а, за яких графік рівняння перетинає вісь х у двох точках. Спочатку треба розібратись, графік чого це. Графік рівняння, ну що то воно таке? Дивимось уважно і ми розуміємо, що то у нас, а ніби це коло. Давайте подивимося. Рівняння кола має ось такий вигляд: х мінус х0 до квадрату додати y мінус y0 до квадрату і дорівнює r в квадраті. Робимо висновок, що радіус у нас корінь 49 – це 7. Так, а де буде знаходитися центр? Ми бачимо, що х буде в точці 2, да? А що відносно y? Ви маєте розуміти, що y відняти y нульове. Тоді наше y нульове буде ось це з протилежним знаком. У нас тут мінус 2, значить буде 2а. І тут було плюс 3, значить буде мінус 3. Це є у нас координати центру кола. Тобто по х я відкладаю 2, ну а по y я не знаю, куди мені відкладати. Але нас запитують, щоб перетинало вісь х у двох точках. Я розумію, що якщо радіус дорівнює 7, і я підніму на 7 одиниць вгору, у мене буде одна точка перетину. Тобто, якщо центр кола буде знаходитись ось тут, ну не хочу я зараз шукати коло, я намалюю від руки, ви мені повірите, що це майже коло. Тобто тоді, коли наше 2а мінус 3 дорівнює 7, буде одна точка перетину. До речі, може бути ще одне коло, якщо буде 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, ось тут знаходитися центр. І тоді в нас також ось тут, так, ось тут буде центр. І також у нас буде одна точечка. Ось я зайве витру, щоб нам не заважало. Буде одна точечка. Тобто, коли наше 2а мінус 3 дорівнює мінус 7, також буде одна точка перетину із вісю х. Тобто, я розумію, що якщо моє 2а мінус 3 буде знаходитись в межах від мінус 7 до 7, тобто менше, ніж 7. Якщо менше, ніж 7, наприклад, ось я спустилась, раз, і вже в мене дві точки. Якщо в нас більше від мінус 7, так раз і дві точки, розумієте? Тому, якщо в цих межах, то буде наш розв'язок. Тобто нам залишається що зробити? Розв'язати ось таку нашу подвійну нерівність. Розв'язуємо. Нам треба додати трієчку до лівої і правої частинки. Якщо я сюди додаю трієчку, буде мінус 4, тут залишається 2а, тут додаю трієчку, буде 10. Тепер треба все поділити на 2. Відповідно, тут буде а, тут мінус 2 і тут 5.
Я перечитую запитання, скільки існує цілих значень. Мінус 2 нам не підходить, не є рівне, тому що коли буде мінус 2, у нас буде одна точка. Тобто, виходить, що в нас будуть значення від мінус 2 і до 5. Ось тут у нас буде мінус 1, потім буде 0, потім буде 1, потім 2, потім 3 і 4. І ось тепер ми маємо порахувати скільки. Мінус 1, 0, 1, 2, 3 і 4. Виходить 6 значень. Тому у відповідь ми маємо ось сюди записати 6. Ось і все. Тобто рівняння кола ви маєте знати. До речі, якщо ви забули рівняння кола, воно є в довідковому матеріалі. Ви можете подивитися, згадати, ну і ідентифікувати своє рівняння з тим рівнянням, що у вас в довідковому матеріалі. А хочу нагадати, що зараз відкрита реєстрація на мій онлайн-курс «Параметри». Посиланнячко я залишила в описі. Приєднуйтесь, заходьте на сайт курсів, подивіться, що входить до курсу «Параметри», і я чекаю вас в нашій команді. З вами була Олена Мельниченко і «Параметри».